Добрий день! Вітаю вас на уроці української мови. Ми з вами продовжуємо вивчати тему іменника, і сьогодні ми з вами повторимо конкретні та абстрактні іменники. Ми з цим з вами вже зустрічалися в третьому класі. Вітаю вас, мої любі, у світлій затишній оселі. Нехай урок наш для вас буде, як пісня дзвінкий та веселий. Повторимо наші знання. Пригадайте, що ми знаємо про іменник? Правильно, це самостійна частина мови, яка відповідає на питання «хто» або «що». За чим змінюються іменники? Так, за числами та родами. Які числа можуть мати іменники? Однину та множину. Молодці. Що означають іменники? Предмет. Молодці. Сьогодні в нас вісімнадцяте жовтня, класна робота. Зробіть, будь ласка, записи у своїх зошитах і виконаємо словникову роботу. Сьогодні ми з вами працюємо зі словом творчість. Запишемо його. Скільки складів в цьому слові? Творчість. Молодці. Два склади. Запишемо звуковий аналіз цього слова. Скажіть, будь ласка, чи будемо ми в звуковій схемі писати м'який знак? Ні, правильно. Тільки зробимо позначку, так, що звук Т в нас м'який, тому що м'який знак, як ми пам'ятаємо, не позначає звука. Скільки в цьому слові букв? Правильно, дев'ять букв записали, а звуків? Вісім звуків. А складів скільки? Два склади. Складемо речення зі словом творчість. Я склала таке. Гарний малюнок, в тебе розвинута творчість. Ви можете придумати своє речення, а можете записати в зошит моє. Підкреслимо в цьому реченні граматичну основу. Шукаємо підмет. Що? Творчість. Молодці. Творчість Розвинута, правильно. Творчість розвинута. Яким членом речення виступає слово творчість? Так, іменником. Попрацюємо з підручником сторінка тридцять п'ять, вправа сто. Проведемо дослідження, якими можуть бути іменники. Розгадаємо анаграми. Які слова зашифровані? Сонце, трава, дерева, птахи, школа. Зверніть увагу, ці слова називають предмети і явища, які можуть сприйматися органами чуття та які можна намалювати або сфотографувати. Це конкретні іменники. Дослідимо, якими ще можуть бути іменниками. Розгадайте анаграми. Радість, успіх, перемога, знання, мудрість. Ці слова відповідають на питання «що?», хоча не мають конкретного значення. Це абстрактні іменники. Абстрактні іменники називають поняття, явища, властивості, які не можуть сприйматися органами чуття. Іменники з абстрактним значенням можуть називати якості і властивості, наприклад, щедрість, доброта, людяність, дії і процеси, бажання, захоплення, натхнення, стан і почуття, радість, щастя, любов, поняття етикету, вітання, прощання, вибачення, наукові поняття, швидкість, час, відстань, грошові поняття, кошти, фінанси, гроші. Це буде виступати абстрактним значенням, абстрактними іменниками.
Сторінка тридцять шість, вправа сто один. Прочитаємо вірш Вікторії Остапчук про дружбу. В житті усім потрібна дружба. І для розваг, і для журби, і для служби. І з другом легше в світі жити. Але й дружити треба вміти. Слід другові допомагати, в пригоді завжди захищати. Варт жарти друга розуміти і самому жартувати вміти. Коли ж якесь нерозуміння, потрібно виявити терпіння. При сварці швидше помиритись, не варто з друзями сваритись. Скажіть, будь ласка, яка головна думка цього вірша? Правильно, не варто з друзями сваритись. Це і є головна думка вірша. Запишіть, будь ласка, вправа сто один. Випишемо з вірша абстрактні іменники. Які? Дружба, розваг, ще шукаємо, журби, служби, так, що служба, що допомагати, що пригода, що жарти, що нерозуміння, що терпіння, що сварка. Запишемо ці слова у зошит. Дружба, розваги, журба, служба, пригоди, допомога, жарти, нерозуміння, терпіння, сварка. Самостійна робота. Прочитайте слова. Випишіть конкретні та абстрактні іменники у дві колонки. Прочитаємо слова. Зустріч, стіл, вітання, ручка, диван, шарф, навчання, тиша, подарунок, радість, приїзд, канікули. Поставте відео на паузу і запишіть, будь ласка, у дві колонки ці слова.
Впорались? Перевіримо. Стіл, абстрактне зустріч, конкретне ручка, абстрактне вітання, конкретне диван, абстрактне навчання, конкретне подарунок, абстрактне тиша. Якщо ви виконали це завдання без помилок, поставте собі на полях плюс.